Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. Сьогодні вночі ворог 4 рази атакував Нікопольський район, били з градів і з важкої артилерії. По Нікополю російські окупанти вдарили тричі. Рано вранці вдарили й по Марганецькій громаді. Обійшлося без постраждалих. Інформація про руйнування наразі з'ясовується. Детальніше розповідає представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі ворог поцілив по Нікополю та Марганецькій громаді Нікопольського району. Знову гатили зі ствольної артилерії та градів, пошкоджені житлові будинки та ліцей. У Нікополі внаслідок обстрілів сталися дві пожежі у приватних будинках. Рятувальники вогонь приборкали. Понівечені у нас ліцей, одна п'ятиповерхівка, 12 приватних домівок людей, також пошкоджені 7 господарчих споруд, одна з них зруйнована. Уламками побиті зупинка громадського транспорту, легковий автомобіль, газогони та кілька ліній електропередач. Зараз енергетики відновлюють електромережі. У Марганецькій громаді наслідки обстрілу ще уточнюються, територію обстежують рятувальники та поліція. На щастя, всюди обійшлось без постраждалих. Також напередодні ввечері українськими військовими над Криворізьким районом була збита ворожа ракета Х-59.
Це був представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк. Він розповів, що сьогодні вночі ворог 4 рази атакував Нікопольський район. Рано вранці вдарили й по Марганецькій громаді. Без постраждалих. Інформація про руйнування наразі з'ясовується. У Криворізькому районі вночі обстрілів не було. Про це повідомив начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Ситуація на нашому напрямку фронту залишається напруженою, динамічною, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. Дійсно, останні 2 тижні ворог веде постійні обстріли міста Кривий Ріг крилатими ракетами. Трохи більш ніж тиждень тому була обстріляна і зруйнована шлюзи на Криворізькій дамбі. Проведені вже відновлювальні роботи і героїчними зусиллями всього міста наслідки було ліквідовано. Шлюзи були пробиті, це не секрет, ці фотографії були в інтернеті. Виток води був 240 кубів на секунду. Вода піднялася в річці Інгулець більше ніж на 2 метри. Була загроза того, що змиє, просто змиє водою два райони міста, в яких проживає 150 тисяч людей. Вода дуже швидко почала підніматися. Приймалися оперативні рішення. Були рішення, ми проводили евакуацію людей, ми взривали дамби трохи нижче по течії в місті Кривий Ріг, там в районі селища Черногірка, задля того, щоб пришвидшити проток води. І також ми будували захисні споруди і те, що треба робити на дамбі. Це перший такий терористичний акт, фактично направлений проти мирних людей на гідротехнічній споруді в Україні. Наш досвід зараз вивчається. Річка війшла в свій рівень, домівок було підтоплено 180. Зараз ми людям також оказуємо допомогу, але можу сказати, що 180 в порівнянні з тим, що могло бути, це не дуже велика цифра. Ми достатньо швидко впоралися. Зараз вже можна сказати, що більша частина робіт з укріплення, щоб в подальшому запобігати таким проблемам, виконана. Також позавчора це було ввечері, ворог крилатими ракетами зруйнував цивільний аеропорт Кривий Ріг. Він фактично вже не здатний виконувати функції аеропорту, тому що руйнування досить великі. А вчора ввечері ворог з акваторії Азовського моря з Су-35 знов бив ракетами, але добре спрацювала наша ППО. Це була Х-59 «Овод», яка була збита поблизу Кривого Рогу. Тобто крилатих ракет дуже багато. Декілька днів тому, 2 дні тому також дрони «Шахід-136», які орки перекрашують в зелений колір і називають «Герань-2», також влучення по нашому місту. В цілому йдуть постійні обстріли по всій лінії зіткнення. Ворог приміняє всі види озброєння, артилерії, це різні види РСЗВ, і гради, і смерчі, урагани, торнадо, ствольна артилерія, танки, міномети застосовуються. Бойова авіація. Сьогодні вночі на нашому напрямку знов були обстріляні Нікопольська громада. В самому місті Нікополь є зруйновані домівки, ліцей, лінії електропостачання, частина міста без світла зараз, тривають відновлювальні роботи, також декілька сіл Марганецької громади потрапили під удар. Тобто ситуація досить напружена, але перебуває під контролем Збройних сил України.
Це був начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Нескорене місто, до якого щодня прилітають ворожі снаряди і яке щодня на собі відчуває російську агресію. Втім, залишається незламним, як би його не тероризували окупанти. Сьогодні Нікополь святкує День міста. Мешканцям, які залишаються у Нікополі попри складну ситуацію, подякував голова обласної ради Микола Лукашук. Цитую: «Я дякую кожному з вас за вашу мужність, за те, що підступний ворог не здатен зламати вашу силу волі і любов до рідної землі, за те, що ви залишаєтесь віддані своєму місту і Україні, де б ви не були». Кінець цитати. Ми також бажаємо Нікополю та його жителям успіхів і процвітання. Подавали заяву на виплату через Дію до 30 квітня, але її не обробили. Такі переселенці з Дніпропетровщини все одно отримають допомогу на проживання. Для її отримання треба написати заяву. У ній мають бути вказані номер банківського рахунку та персональні дані одержувача. Обов'язково надати підтвердження, що подавали заяву через Дію. Це може бути скріншот. Подати документ необхідно до органів соцзахисту до 1 жовтня. Розмір виплат не змінився. Для людей з інвалідністю та дітей – 3 тисячі гривень, для інших – 2 тисячі гривень. Загалом на Дніпропетровщині більш ніж 220 тисяч мешканців вже отримали допомогу на проживання. За останні 6 місяців загальна сума виплат склала майже 4 мільярди гривень. Детальніше про соціальні виплати переселенцям та пенсіонерам у Дніпропетровській області розповідає Ольга Горб, заступниця голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації.
Дніпропетровщина стала великою домівкою для дуже великої кількості людей. До Дніпропетровської області приїжджають майже 8 областей: це і Харківська, Донецька, Луганська, Запорізька, Миколаївська, Херсонська. І також, на жаль, в Дніпропетровській області вже є 3 райони, які приєднані до районів, в яких проводяться бойові дії. Загарбника на території області немає, але 3 області в нас потерпають від активних щоденних обстрілів. Це Криворізький район, Нікопольський район і Синельниківський район. Тобто деякі громади в нас приєднані по постанові КМУ до територій, на яких ведуться бойові дії. І такі місцеві мешканці вже також мають можливість отримувати статус внутрішньо переміщених осіб і отримувати від держави соціальну гарантію, тобто соціальні виплати. В нас офіційно в області зареєстровано 330 тисяч внутрішньо переміщених осіб, це майже 250 тисяч сімей, у тому числі 80 тисяч дітей, 60 тисяч людей пенсійного віку, до 20 тисяч людей з інвалідністю, тобто велика кількість людей, які потребують додаткової уваги і, звичайно, фінансової підтримки. Родини, які до нас приїжджають в область, здебільшого це родини, які втратили в себе домівку або майже не мають можливість проживати у тому регіоні, де вони проживали раніше. Це окуповані території Запорізької, Херсонської області, Донецької, Луганської. І дуже важливо надавати таким людям сьогодні підтримку. Хочу зазначити, що в нас було декілька хвиль переміщення внутрішньо переміщених осіб. Основна хвиля була це кінець квітня, травень місяць, коли майже 100 тисяч людей реєструвалися в одному місяці. Для того, щоб більш комфортно проходила реєстрація і усі встигали оформити свою реєстрацію, подати заявку на внутрішньо переміщену особу, ми організовували роботу соціального захисту майже у 3 зміни для того, щоб в денний час люди мали можливість прийти та зареєструватися, а в нічний час вносили анкети до системи Міністерства соціальної політики і так прискорювали роботу соціального захисту. На сьогодні в області в нас проводиться 100% вся робота стосовно виплат. Державні гарантії виплачуються щомісяця, і це дуже важливо, тому що такі родини повинні отримувати дуже швидко державну допомогу. Якщо казати про цифри, то сьогодні виплати на дитину, одну дитину або особу, яка має інвалідність, складає 3 тисячі гривень в місяць, і дорослі мають можливість отримувати 2 тисячі гривень. Ці виплати, вони безстрокові, тобто людина після того, як зареєструвалася як внутрішньо переміщена особа, починає отримувати таку виплату. Єдине, може бути невеличка перерва, якщо людина переміщується, тобто вона зареєструвалася у Дніпрі, а потім приїхала, наприклад, до Львова, то в час, коли передаються документи з Дніпра до Львова, буде відтермінування державної виплати, соціальної виплати. Тому ми рекомендуємо, щоб дуже швидко проходили документи, можна зареєструватися на електронному порталі «Дія». Тоді вже майже немає ніякого дискомфорту стосовно пересування по території України і отримання дуже швидко гарантованих соціальних виплат. Більше 300 мільйонів вже проведено виплат для внутрішньо переміщених осіб саме по Дніпропетровській області. І хочу додати, що до цієї виплати ми маємо можливість додати ще виплати, які проходили через міжнародних партнерів. В нашій області працює достатньо велика кількість міжнародних організацій, які також надають фінансову підтримку. Це були виплати у літній час. Велика кількість людей отримали допомогу саме від міжнародних організацій. Ці виплати були строкові. Одна людина мала можливість отримувати виплату протягом 3 місяців. Наразі такі програми, вони майже завершились. Залишилася лише велика програма ЮНІСЕФ, які працюють з багатодітними родинами, з родинами, які мають більше 2 дітей, і від них є окрема фінансова допомога, і вони зараз також працюють по області. Додаткова допомога – це і допомога продуктовими наборами, і ліками, і також активно наші міжнародні партнери працюють на територіях, де ведуться бойові дії, тобто де люди мають пошкодження своїх домівок, домовласнень, а вони допомагають також будівельними матеріалами, щоб можна було хоча б тимчасово восстановити зруйноване майно. Літніх людей потрібно також підтримувати. Ми розуміємо, що це дуже вразлива соціальна категорія. З першого дня, з 24 лютого, це питання на контролі в обласній адміністрації, і уряд України, і Офіс президента. Вони постійно контролюють це питання, і за Майже 8 місяців вже повномасштабних військових дій в нашій області, в Україні в цілому проблем з виплатами пенсійними не було ні одного місяця, тобто ніяких затримок, всі виплати проходять вчасно і гарантовано, тобто усі отримують пенсію 100%. Пенсія – це гарантована соціальна виплата, і виплати, які пов'язані з внутрішньо переміщеною особою, також це гарантія держави. Єдине, для того, щоб отримувати свої кошти як внутрішньо переміщена особа, потрібно зареєструватися саме в області, туди, куди ви перемістилися, або до населеного пункту, де ви зареєструвалися. Реєстрацію можна провести дуже легко, підійти до управління соціального захисту або до центрів адміністративних послуг, тобто ЦНАПів, а також, якщо є можливість, можна зареєструватися через Дію, і це найшвидший такий варіант. Ви проходите верифікацію, тобто управління соціального захисту перевіряє вас як особу, і дуже важливо, якщо були раніше реєстрації в інших областях або в інших містах, потрібно трошки почекати, щоб Міністерство соціальної політики не задублювало вас як особу по реєстрації. Є такий невеличкий термін, коли люди чекають на свою допомогу. А так виплати проходять всі вчасно. По державній підтримці найбільша виплата – це субсидії. Також по субсидіям 100% проводиться фінансування. Наразі в області в нас майже 240 родин отримують таку виплату. Вона проводиться або готівковий розрахунок, або безнальний. Якщо готівковий, у вас є реєстрація, знову ж, в управліннях соціальної політики, нараховується виплата, і ви маєте можливість через Ощадбанк отримати готівку. Якщо це безготівково, то частіше всього ви отримуєте свої кошти на банківську картку, і також ви реєстрацію можете проходити через ЦНАПи або управління соціального захисту. Якщо у вас субсидія була оформлена в минулих періодах, вона проходить авторизацію кожного року, але вона проводиться автоматично і людині не потрібно приходити знову ж на реєстрацію. Єдине, що потрібно приносити оновлені документи, якщо проходить у вас зміна власності, якщо ви продали цей об'єкт нерухомості або змінили місце свого проживання. Якщо казати, ще одна виплата, яка дуже важлива зараз, це компенсація комунальних послуг для внутрішньо переміщених осіб, які проживають Зараз в області. Також є державна виплата, коли людина має можливість отримати кошти на компенсацію комунальних коштів. Держава 100% виконує свої соціальні гарантії, і це дуже добре, тому що велика кількість людей потребує наразі підтримку, і ми проговорили питання стосовно літніх людей, людей з інвалідністю, але потрібно не забувати, що в нас також є виплати і для багатодітних родин, і для родин, в яких тільки народились дітки, це і виплати є малюк, тобто можна отримати одноразову допомогу або отримати від держави пакунок. Велика, велика кількість людей, які отримують гарантовані соціальні виплати.
Це була Ольга Горб, заступниця голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Вона розповіла про соціальні виплати переселенцям та пенсіонерам у Дніпропетровській області. Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Кожна людина нині робить свій вклад у перемогу. Хтось лікує поранених, хтось возить гуманітарну допомогу, хтось просто щодня ходить на роботу, а хтось створює музику. За час повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації українські виконавці випустили десятки хітів. На хвилях Українського радіо Дніпра ви можете почути найпопулярніші пісні дніпровських виконавців, що підіймають дух та надихають на перемогу. Сьогодні ми почуємо нову пісню від дніпровського гурту Monkey Shock Band «Эхо». Це пісня про повернення з війни, про вихід із темряви на світло. Про це в інтерв'ю Українському радіо Дніпра розповів лідер гурту Сергій Кіноман.
Усім привіт, це гурт Monkey Shock Band. Ми презентуємо вам нашу нову пісню «Ехо». Вона є на усіх цифрових майданчиках. У пісні йдеться про те, як чоловік, брат, батько, як завгодно, повертається з тьми, з війни, з дуже темної та далекої дороги, темної стежки до люблячої родини, яка його чекає і хоче, щоб він повернувся. З 24 лютого, коли сталася повномасштабна війна, ми десь до квітня місяця ми не розуміли взагалі, як себе поводити, що, як, чому, взагалі, де. І саме наш барабанщик Микола Родичев <laughs> на мене повлияв та сказав, що Сергій, треба на репетиції, треба оживлятися, треба щось робити. І десь зі страхом того, що кожна сирена, щоб ви розуміли, я перші 1,5 місяці спав у ванні. <laughs> Так, я клав матрас у ванну і кожну сирену тоді йшов зранку, в днем або вночі. І у цьому от якось стані написали ще дві пісні, які вийдуть до Нового року. Вони звуться «Вибач» та «Буду твоїм світлом». Але зараз не про це, зараз про пісню «Ехо». Ми хочемо, щоб ви її почули, щоб ви надихалися її, щоб ви розуміли, що чоловіки теж мають якісь почуття, вони теж переживають за те, що вони бачать, і як вони хочуть усе-таки вийти на світло до люблячої родини. Тому ми хочемо вам побажати, щоб ви не здавалися, щоб ви розуміли, що колись війна закінчиться, колись уся ця погань вимре. Ми будемо відновлювати нашу країну, нашу музику, наше кіно. До речі, ми 2 вересня випустили наш фільм «Ілюзія» на Мегого. Тобто ми перші, мабуть, з Дніпра, хто це зміг зробити. Щодо пісні, пісня написана абсолютно живим складом музикантів, тобто на барабанах Микола Родічев, на басу Валерій Козир, на гітарі Андрій Шрам, на клавішах наша нова мавпа, наш новий бро, наш друг Сергій Піндіч та незрівнянна Валерія Харіна на скрипці. Тому слухайте нашу нову пісню, вона є на усіх цифрових майданчиках і, як ми кажемо, stay tuned!
Під ногами полоса, птахоїд робить крок, йшов по картах, що знайшов, я не знаю цих зірок, ХП немає, ще півночі, всі дзвінки, не формат, червоні очі, перехід прямо в ад. Я не встиг тобі сказати, справа все ж таки не втім, я певен, що є дім, ні б шкандибать туди. Замуроване вікно вибило всі вітражі, не про те було кіно, зачекай на етажі. Я не встиг тобі сказати, за пітьмою вичищати бруд, нехай далеко ще шагати, світло бачить темний кут. Босоніж на асфальті стер підошви, тримай кроси, забив фобіям пенальті, я прийшов, я на порозі, відчиняй!
Це була нова пісня «Ехо» від дніпровського гурту Monkey Shock Band. А ми на цьому прощаємося з вами. Ви слухали програму «Тема дня». В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Наталія Назор. На все добре вам.